Всім привіт! З вами містер Blaze, чи просто Ден. І сьогодні я зніму відео про мій World of Tanks. І так, почнемо. Відео в мене буде коротеньке, не хочу довго затримуватись, але зато буде більше частин. О, це мене закинуло, я скажу вам, по нормалу. Думаю, буде тільки два боя. Якщо я в цьому виграю, ну і не, ну, танк мій не взірветься, то я на цьому ще раз буду. А якщо ні, то попробую на САУ зіграти. Поїду зразу на захват, флага, так сказати. Ну, погнали. Так. Зараз стану за якесь укриття, повернуся до бази противника, думаю, ну, передом, якби, щоб по мені не попадали. Або отакого просто за будинком стану, так. Почну захват. Такого стану. Во. Ого, нічого собі. Походу, я помилився з місцем установки. О. Все, відступаємо. Я не хочу здохнути зразу. Попробуємо виграти не захватом. Захвачувати базу. Блін, звідки по мені паляють? От зараз в мене дуже велика вірогідність того, що я здохну. Перезарядка. Стоп, я ж по КВ-1 цілився. Що таке було тільки що? Що робити? Блін! Що за ж... Блін.
Походу, по мені моя арта відстрілялась. Ненавиджу такі курйозні моменти. Ну, що поробиш, такі бувають чортики арти. Ну, в мене таке й теж було. Знов встрічний бой. Та. Ну, з таким випадком, якщо в мене такі малі бої, то я можу і три боя засняти. Так. Ну, отже, думаю, треба десь засісти отам збоку. Ну, то якщо я тут почну стріляти, то мені звідти зразу почне вестись шквальний вогонь. Ну, значить, заїжджаємо. Так. Опа. Так. Може, мені пощастить? Часом на САУ мені також щастить. Так. Доводимо до нашої нейтральної бази. І біля... Опа. Може отут... А, не пропав це. Вже вбили Т-67. Не щастить. Ну, я тут можу просвічувати все. Так. Вже коли наші сюди заїдуть, то вже тоді почнуть світитися. О, йо-моє, це вже погано трохи. Тут я ще тут не можу стріляти, вообще прекрасно. А, ні, по мені не можуть палити, я ж за домом. Нерозрушаємим. І ще не... Ну, мій дім. Моя фортеця, як кажуть. Так, по цьому можна стрельнути ще. Єс. Ми синхронічно з Т1 Heavy робимо. <laughs> Він стрельнув і я стрельну. Блін. О. Це я розумію, так підставитись гарно мені під приціл. Стріляю. Єс, попав. Ща зводка в нього, поки гусениця ще. Так, давай, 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 давай. Ну, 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 ну.
Блін, від'їхав. М5 Стюарт. Так, давай зводимося, зводимося, зводимося. На. Блін, чи ж одне попадання? Чи так кваса того забити? Ніяк не. Блін, всі за свята пропали. Це вже мені не подобається. І більшість союзників ще це не їдуть на базу, на захват бази. Може, наугад щось вийде. Так. Ціл. Вогонь! Поки наугад буду стріляти. Ще щось не. Все, ми програємо захватом. Нашу базу, ну, базу нейтральну захоплюють, все. Офигеть. Засвет, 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 давай. Єй! Збили трохи. Ща. Ти сюди. Блін, валіть, валіть М5! Є! Збив стільки. Чорт! Чуваки. Так В1 вже не жити. А два не пробиваємо майже. Блін, ви на що намікаєте? Вау. Так, давай. Чорт. Ну, не знаю, чи ще один бой зіграю. Ні. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте, що це лише перша серія моїх курйозних і не дуже курйозних моментів. Ну, з вами був містер Blaze, чи просто Ден. Ну, на цьому все. Давай, па-па.